У фіналі конкурсу 15 найкращих вчителів Черкащини. Цього року він включав такі номінації: правознавство, математика, географія, хімія та трудове навчання. У кожній секції по три педагоги. Попереду 5 нелегких конкурсних завдань. Аби підкорити серця журі, глядачів, а також здобути бажаний трофей, освітяни використовували усі свої творчі здібності.
Из Ливерпульской гавани всегда по четвергам суда уходят в плавание к далеким берегам.
Родзинкою конкурсу стали питання так званих чомучок вихованців Черкаської гімназії номер 9. Дітлахів цікавило все від питання президентства до проблем гендерної політики.
У кого більше прав? У хлопчиків чи у дівчаток?
Освітяни виконували всі завдання вправно, тому назвати серед них найкращих було нелегко.
Сьогодні ви просто демонстрували свій розум, свої вміння, свій талант і, повірте, навіть ви нас зачарували.
Та все ж за оцінками фахового журі переможців таки визначили. Ними стали Ірина Гончар, вчитель правознавства Лихолітського дошкільного закладу Чорнобаївського району, математик Роман Барвінок з Чигирина, Ірина Ткаченко, вчитель хімії Черкаської школи номер 21, Тетяна Терещенко, вчителька географії з міста Умань, та Олександр Бойченко, вчитель трудового навчання з Катеринопільського району. Особлива увага була прикута до вчителя математики Романа Барвінка. Його почуття гумору не залишило байдужим нікого.
Міністерство інтегрує, область диференціює, ще й район щось намудрить. Ми не знаємо, що й робить.
Тож, окрім здобуття першого місця у номінації «Математика», йому дістався ще один, чи не найголовніший приз – приз глядацьких симпатій. Вчитель Чигиринського навчально-виховного комплексу номер 2 зізнається, перемога була для нього несподіванкою.
Ну, я сам не знаю, як так вийшло. Я намагався виступати якнайкраще, щоб сподобатися. Ну і так вийшло, що я переміг.
Перемозі радіє та ділиться її секретом.
Ну, саме більше це бажання, мабуть. Бажання в цьому, і кожен вчитель може досягти таких якихось результатів і здобути перемогу.
Власники перших призових місць отримали грошову премію імені Олександра Захаренка розміром 5 тисяч гривень. І найголовніше – право представляти Черкащину у всеукраїнському етапі цього конкурсу. Саме там в запеклій боротьбі освітяни стане відоме ім'я кращого вчителя України 2010. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.